Вітаю вас! В ефірі «Третій тайм». Не дивлячись на те, що наша програма не музична, сьогодні в ній буде дуже багато металу, адже ми поговоримо про гирьовий спорт.
Полтавці традиційно найсильніші в гирьовому спорті в Україні. Цей спорт хороший тим, що не має жодних травм, говорить заслужений тренер України з гирьового спорту Олег Мороз. У це складно віриться, бо ж гирі мають різну вагу і, відповідно, потрібно бути спеціально підготовленим.
У мене в руках гиря найстаріша серед цієї колекції, вона датується 15-16 століттям. Для того, щоб я, тендітна дівчина, підняла цю гирю, потрібно якнайменше 10 хвилин розминки.
Після традиційної розминки гирі піднімають з легшої і поступово додають ваги.
Змагання починається зазвичай з поштовху. Це одна вправа із двоборства. Вона виконується двома гирями. В залежності від підготовки спортсмена вони виконуються або віку спортсмена. Вони виконуються або шістнадцятками, або 24-ками, або 32-ками. Тобто дві гирі по 32 кілограма вони піднімають.
Головний тренер Олег Мороз, аби розвіяти міфи, веде нас на екскурсію до музею гир. До речі, єдиного в Україні. Експонати збиралися останні 14 років. Тут і кістяні гирі, гирі віком кількох століть, і плакати зі змагань. Мають і сертифікати від книги рекордів за найбільшу колекцію гир. Олег Мороз переконаний, потрібно спортсменів і історії навчати.
Більше 2 тонн, загальна вага біля 200, значить, екземплярів з різних країн. Гирі, бачимо, є, випускали за різних царів, як у Росії, у нас і з других країн, також є навіть з Австралії є гиря в мене, із Китаю гиря, з Німеччини, гиря нашого богатиря полтавського Івана Шемякіна, ім'я яким названа школа борцівська наша в Полтаві. Він в Полтаві біля 40 років проживав, працював тут в цирку, і йому виготовили спеціальну гиру 117 кг, і виступав з нею в цирку. Піднімав її однією рукою в кожен вечір на публіку. От. На сьогодні поки що після нього цю гиру міг підняти тільки донецький богатир Дмитро Халаджі.
Олег Мороз говорить, не секрет, що Полтавщина славиться у світі у гирьовому спорті зокрема. Численні кубки та трофейні гирі тому підтвердження. Та чи корисний такий вид спорту?
А що спиною може в спортсменів бути? Мені вон сьомий десяток, я не знаю, що таке спина, для чого, <laughs> де вона що. Діло в тому, що спорт, він тільки зміцнює, значить, м'язи, Взагалі, ну, дає здоров'я. У нас я підготував 41 майстра спорту в стінах цієї аграрної академії. Не було ще в мене травмовано ні одного спортсмена, ніхто не ще в диспансер спортивний чи в лікарню не звертався з будь-якою травмою.
Серед сильних спортсменів багато дівчат, та в більшості богатирями прагнуть бути хлопці. Олег Коломієць до майстра спорту тренувався наполегливо 2,5 роки. Доволі швидко досягнув такого результату, бо мав відповідну підготовку.
В основному такі кріпіші, якщо приходять хлопці, то за 2,5 роки можна зробити. Якщо робити, наприклад, якісь структурі спортивній, то це доплата 10% до зарплати. А так, якщо не в спортивній структурі, то від цього нічого немає.
Проте ці хлопці і дівчата мають реальне задоволення від своїх тренувань.
Якщо я не буду займатися в вільний час свій, виходить дуже багато вільного часу. Я б за те, щоб краще фінансувалися спортсмени.
Уперше на обласному чемпіонаті, окрім основних змагальних справ, провели й гирьову естафету.
Це командне змагання, приймає участь команда з п'яти чоловік, які в різній вісовій категорії намагаються за 3 минути підняти більшу кількість підйомів і рахується загальна кількість підйомів.
Тож у результаті переможці у кожній номінації 14 спортсменів, як дівчат, так і хлопців, представлятимуть незабаром нашу область на чемпіонаті України.
Ніколи не здаватися, не лінитися, тренуватися.
Вітаємо вас знову в цій студії і хочу вас познайомити з двома чудовими хлопцями. Це Дмитро Стадніченко, кандидат в майстри спорту, срібний призер Кубку Росії, бронзовий призер чемпіонату України з гирьового спорту. І скромний хлопець поряд зі мною – це Дмитро Заєць, майстер спорту і чемпіон світу з гирьового спорту. Хлопці, і в мене до вас відразу перше питання. Розказуйте, що для вас найважче в вашому спорті, окрім, звичайно, знаряддя.
Ну, якщо розповісти, то для кожного спортсмена найтяжчим в підготовці є це режим тренувань, підбір саме харчування.
У кожного спортсмена є своя вагова категорія, в якій він повинен виступати. І бувають деякі труднощі, щоб потрапити саме в свою вагову категорію, тому що в міжсезонні, так сказати, в тренувальний період у кожного спортсмена вага, ну, так сказати, трішки вища, ніж потрібно. І приходиться за день, іноді за тиждень, бува за місяць 3, 4, 5 кілограмів зайняти, щоб потрапити в свою вагову категорію. Це багато коштує нам і в плані сил, в моральному плані також, тому що це дуже важко.
З чого складається цей комплексний захід, наскільки я розумію, скидання ваги?
Ну, в деякому смислі це обмеження себе в харчуванні, підбір харчування правильно, там, виключати вуглеводи на самих білках, жири також виключати. Там. Ще Дуже важливо це саме вправи, підбирати правильні вправи. А уже в переддень, наприклад, або в той самий день, коли ми заганяємо вагу, це бувають такі випадки, що по часу, по два ми бігаємо на вдівані, і приходиться, так сказати, сильно потіти, щоб зігнати свою вагу.
А хотів сказати, спросити точніше, з чого складається саме гирьовий спорт? Ось які там існують вправи, ось за що можна вибороти там Кубок Росії або чемпіонат світу з гирьового спорту? От що потрібно робити там? Глядачі не всі знають.
Ну, класичні вправи — це двоборство, у якій є поштовх двох гирь, і потім додається до ривка, складається сума. Це класичне двоборство. Є довгий цикл, це єдиноборство називається, це коли штовхаєш дві гирі, опускаєш її до рівня колін, закидаєш потім обратно на груди і знову толкаєш. Є колективний вид, такий як естафета. В естафеті беруть участь від 3 до 5 учасників, які виконують вправу поштовха протягом 3 минут, і потім сумується їхній результат.
Добре, друзі, ми з вами повернемося після огляду подій за тиждень. Хлопці нам розкажуть про чемпіонат України, на який вони незабаром збираються у Донецьку. Щорічний волейбольний турнір серед дівчат під назвою «Наталка Полтавка» відбувся у спортивній дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву номер 2. У Полтаву на змагання приїхали 14 команд з усієї України.
Руководство нашей школы добилось того, что этот турнир внесен в официальный календарь соревнований по Украине, национальный календарь. И каждая команда имеет за честь приехать на этот турнир. Очень приятно, что в этом году, в непростое для нашей страны время, собралось 14 команд.
Полтавська «Ворскла» мінімально поступилася на виїзді футбольному клубу «Севастополь». Єдиний гол на рахунку латвійського легіонера Олександра Фертовса. Кримчани забили на сьомій хвилині і до кінця зустрічі втримали переможний рахунок. Лубенський фаворит, сумський «Хімпром», Красноперекопська «Кримсода» та харківський «Локомотив» змагаються за чемпіонство у волейбольній суперлізі. 3 дні у Полтаві тривали три тури першого кола фіналу чотирьох. У результаті фаворит має 6 очок, «Локомотив» 5, «Хімпром» 4, «Кримсода» 3. Заключний етап фіналу чотирьох пройде за 2 тижні. Тоді і визначать переможця.
У фаворита дуже прості завдання: будь фаворитом. Тобто виграти чемпіонат регулярний з відривом 10 очків, а тепер грати в фіналі. Це величезна відповідальність, тому що треба доказувати, що вони насправді сильніше всіх.
Чемпіонат області з пішохідного туризму серед учнівської молоді у закритих приміщеннях пройшов у Полтавській школі номер 30. У ньому взяли участь 13 команд області.
Це останній захід в цьому навчальному році, який ми проводимо в спортивному залі, бо вже наступні змагання, це, до речі, ювілейні змагання, 50-й чемпіонат області з пішохідного туризму буде проводитись на місцевості в селі Головач Полтавського району.
Ну і ми повертаємося до нашої студії. І я ось знаю, хлопці, що ви займаєтеся не тільки гирьовим спортом, мені розповіли, а ще й армреслінгом. І я скільки я знаю, ви як ви поєднуєте ці два види спорту? Вони для вас схожі або навпаки різні? Ось розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, поєднувати досить доволі легко, тому що це силові види спорту. У мене стався прикрий випадок в житті, отримав травму спини, і на деякий час я не міг займатися гирьовим спортом. Потім я поступив до Полтавського юридичного інституту, і там був чудовий тренер Сергій Миколайович Олійник, в якого я почав займатися армреслінгом. Поначалу дуже подобалось. Ну, виборов декілька перемог, чемпіонат області, мав змогу поїхати на чемпіонат України. Прозаймався я рік, і потім стався прикрий випадок, це саме смерть Сергія Миколайовича. Після цього я не знайшов кращого тренера, щоб можна було займатися далі. Після цього мені Олег Арсентьович Мороз предложив зайнятися надалі в нього. І я розглянув цю пропозицію і вирішив спробувати знову. Прийшов в зал, попробував, получилось. І на області у нас був відбір на чемпіонат України, де проходив відбір. Я відбір пройшов успішно і виборов поїздку до чемпіонату України. Цей чемпіонат України для мене буде досить важливим, тому що це буде ну, також візитка на чемпіонат світу. Якщо це добре зарекомендувати на чемпіонаті України, то можна вибороти ну, путівку на чемпіонат світу, який, ну, для мене є, ну, досить таким важливим кроком в моєму житті.
Дмитре, як тобі поєднувати армспорт з гирьовим?
Ну, армспорт я не займаюся цим, якщо чесно, взагалі такими вправами. Я поєдную, мій тренер колись преподавав важку атлетику, пауерліфтинг, тобто я пішов по цим видам спорту, вони мені також легко даються. Там і пластика, і силові види, такі навантаження. Мені дуже, дуже подобаються ці види. Також буває і легкою атлетикою займаюся, виступав і по штовханні ядра.
Мені подобається навантаження в будь-якому виді, що б це не було.
Мгм. А все-таки улюблені види спорту — це гирьовий спорт, наскільки я у вас зрозумів.
Легко поєднувати. Основний вид спорту, да, яким я займаюся, по якому я виступаю, це гирьовий спорт.
Добре, ну і, як я обіцяв, поговоримо про чемпіонат України у Донецьку. Хто туди їде від Полтави, що там будуть за команди? І, власне, розкажіть, будь ласка, телеглядачам, ну і мені також про ці змагання.
Ну, від Полтави туди їдемо ми з Дмитром, виступатимемо і в естафеті, і в довгому циклі. Також Олег Арсентійович Мороз вестиме команду, досить сильна команда, в якій виступатимуть як і дівчата у ривку. Хлопці також там, так сказати, повний склад команди, в якому виступатимуть і по довгому циклу, і по двоборству. Команда досить сильна. Це говорить про те, що вже 13 чемпіонатів підряд України саме Полтава виборює перше місце на чемпіонаті України. Тобто кожен раз ми повертаємося з перемогою. І великий склад учасників саме з Полтавської області завжди приймає участь у чемпіонаті світу. Склад збірної команди України велику долю складає саме Полтавська область.
Наскільки я знаю, ви займаєтеся в аграрній академії, так?
Ні, я із Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка займаюся саме там. У мене там заслужений тренер України Мандя Павло Якович. Тобто я там займаюся, а їжджу з Олегом Арсентійовичем Морозом з командою.
Ну, я знаю, що Олег Арсенійович, власне, це достатньо видатна постать для полтавського спорту, і він багато зробив саме для гирьового спорту, наскільки мені відомо, і всім, хто хоч трохи цікавиться спортом на Полтавщині.
Так, да, він дуже освічена людина саме в спорті, він також є заслужений тренер України. Так сказати, він фанат своєї справи, він відкрив музей, перший в Україні музей гирьового спорту, який знаходиться в Аграрній академії. В цьому році було урочисте відкриття.
Хлопці, маю вам подякувати, тому що час у нас вже добігає свого завершення. Я б, чесно кажучи, розмовляв би з вами ще багато часу, але його, на жаль, немає. Тож я вам змушений обидва Дмитри подякувати. Відразу відчувається, що люди займаються гирьовим спортом, рука болить. <laughs> Тож, вам, шановні телеглядачі, хочу нагадати, що у третього тайму є своя група у ВКонтакті, у соціальній мережі. Там ви зможете побачити всі наші програми, а також сюжети на спортивну тематику телеканалу «Лтава». І перемагайте завжди. До побачення!